Вправа 512. Чергові першого загону туристів за 6 хвилин можуть почистити 24 картоплини, а чергові другого загону за 9 хвилин 45 картоплин. За скільки хвилин спільної роботи вони почистять 198 картоплин? Ну що ж, давайте міркувати. Давайте спочатку знайдемо так звану продуктивність першого загону туристів чергових. Ну, як її знайти? Якщо вони можуть почистити за 6 хвилин 24 картоплини, то давайте запишемо, яка в них буде продуктивність. Перше, треба 24 поділити на 6, і це буде дорівнювати 4. Пишемо в дужках чого? Картоплини. Картоплини. Це у нас почистять за хвилину. За хвилину. Чергові першого загону. Так, добре. Ну, а тепер давайте дізнаємося, яка ж продуктивність чергових другого загону. Вони можуть почистити 45 картоплин за 9 хвилин. То пишемо тоді друга дія. 45, що ділиться на 9, і це дорівнює 5. Пишемо в дужках чого? Картоплин. Це почистять за хвилину чергові другого загону. Ну, добре. Ну, а тоді скільки ж вони разом, якщо будуть працювати, почистять за хвилину? Записуємо тоді третя дія. Нам треба тоді 4 плюс 5, і це дорівнює 9. Пишемо в дужках чого? Картоплин. Пишемо почистять за хвилину.
За хвилину чергові разом. Тобто, якщо вони будуть разом працювати, вони почистять 9 картоплин за хвилину. Ну, а тепер нас запитують, а за який час вони почистять 198 картоплин? Ну, треба ці 198 число поділити на 9. Пишемо тоді четверта дія. 198, що ділиться на 9, і це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Пишемо 198. Давайте тут 198, що ділиться на 9. Так, 19 поділити на 9 це буде 2. 2 на 9 це 18. Віднімаємо. 19 мінус 18 це буде 1. Зносимо 8. Отже, 18 поділити на 9 це буде 2. 2 на 9 це 18. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати 22. Ну, це в нас час в хвилинах. Пишемо хвилини. Це час, за який чергові почистять 198 картоплин. Так, ну що ж, ми дізналися, що вони почистять за 22 хвилини. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, за 22 хвилини. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність. На цьому вправу завершено.